Всім привіт! Сьогодні трішки поговоримо про ефір і про крипту. У нас нещодавно ось відбулося якраз оновлення доволі велике по ефіру, оновлення Пектра, і вже доволі давно очікували його впровадження, але його ще не відбувалось. Тобто це найбільше після Merge. Merge – це вересень 22-го року. Ми пам'ятаємо, коли ефір перейшов із технології Proof of Work на Proof of Stake, тобто ефір вже не можна було майнити із осені 22 року. І його, до речі, от відкладали, вже було заплановано в березні, але якимось дивним таким чином його відклали на пізніше. Тобто там якісь технічні проблеми, уязвимості і так далі. Ми не знаємо точно, наскільки це правда чи неправда. З моєї точки зору, мені здається, що тоді просто ринок був не готовий для таких новин, і він просто, можливо, погано б відреагував на цю новину. Тобто будь-які проекти, бізнеси, вони хочуть залучити якомога більше інвестицій, хочуть якомога дорожче продати свій продукт. І якщо це робити на поганому падаючому ринку, коли дуже багато негативу, то ці всі речі вони пройдуть просто повз. Але якщо ми вже знаходимося там після якогось довгого падіння, вже хвиля цього негативу, вона вже позаду пройшла, і тим паче вже там зростаючий ринок, то тоді все прям чудово, і зазвичай такі події позитивні відкладаються на пізніше до кращих часів. І так само от якраз і сьогодні у нас відбувається така історія. Ефір вже там впав на 65%, вже там почав потрішку розвертатись, погані часи позаду, і вийшло довгоочікуване оновлення. І насправді тут дуже багато таких позитивних речей взагалі для цього блокчейну, тому тут можете більш деталізовано почитати ось основні зміни, які відбулися. Але тут ще також зачіпає саме більш таке масове впровадження і покращення для інституційних інвесторів, розширює для них можливості, і плюс до того ще також покращує ефективність Layer 2 рішень. І це, до речі, для тих людей на замітку, які на сьогодні похоронили Layer 2 рішення. На мій погляд, не варто цього ще робити. І для тих людей, які хронили ефір, але сьогодні він вже там майже половину свого падіння дуже швидко відкупив, буквально там за декілька днів. Тобто, якщо в днях подивитись, то оце основне зростання відбулося всього-навсього за 3 дні. Якщо у відсотках, Це приблизно 42-43%. Дуже сильно. Зараз деякі люди і далі продовжують топити, що ефір буде падати, що це щось таке подібне, як це відбувалось в кінці 2024 року на прийнятті ETF і запуска ETF. І типу, що ми далі будемо падати, тому що зараз весь ринок, крипта, світ стоїть перед глобальною рецесією. Знову повторюю свої тези, я не втомлююсь про це говорити, насправді, що для того, щоб крипті відпрацювати, їй не потрібно дуже багато часу, їй не потрібно дуже багато грошей. Якщо ми говоримо про другорядну криптовалюту, тобто все, що нижче ефіра знаходиться, якщо ми беремо бітка. Біток важкий актив, так, але все, що нижче ефіра, тут доволі легко робити цим активом за декілька місяців ікси прибутку. Тому на сьогодні я бачу, що в нас є абсолютно всі шанси піти в той альтсезон, який ми вже дуже довго чекаємо і зачекались, хтось вже розчарувався, але ми продовжуємо тримати свої позиції в інвестклубі і продовжуємо чекати своїх цілей і ні в якому разі не занижували ціни по виходу, кінцеві ціни. Ось тут я позначив кружечками, це ті оновлення, які виходили по ефіру, і я от спеціально для вас знайшов дорожню карту по ефіру. Це знову ж таки для тих людей, які думають, що ефір – це скам, і він нічого не вартий, і ця індустрія, якщо там умовно крипторинок падає, то вся індустрія зупинилася і нічого не робить. Ні, абсолютно це неправда, тому що відбувається постійний розвиток. Наприклад, блокчейна ефіра, тут постійно розробники над ним працюють, тут, до речі, в цьому проєкті, в цьому продукті найбільше розробників трудяться над цим продуктом. І у нас регулярно ось проходять оновлення, Merge – це вересень 22 року, потім квітень 23 року Шапела, далі Денкан, березень 24 року, і ось ми дійшли до Пектра. З усіма цими, ну, тобто, що входить в це оновлення, якщо вам цікаво, можете це все проглянути, але я тут не хочу на це концентрувати увагу, я саме хочу вам показати те, що це якісний проект, над ним трудяться сьогодні велика кількість розробників і покращують цей продукт і загалом індустрію, і нові оновлення дають можливість новим бізнесам, криптопроектам, новим рішенням виходити і далі ще більш покращувати цю індустрію. І далі по дорожній карті в нас нові оновлення вже там очікуються на 26-й рік, тому я думаю, що ефір – це точно той із один небагатьох якісних проєктів на крипторинку, і тим паче, який варто купувати, коли ціна на цей актив дешева. Я не скажу, що зараз вже прям супер дуже така приваблива ціна.
Тому що ми активно купували ефір 23-24 рік. Ну, в ідеалі це 2000 в нас була точка входу, і зовсім невеликий період у нас був період до 2300. Все, що вище, ми вже ефіра не купували. І тепер знову повторно у нас з'явилась була в інвестклубі можливість купити по 2300. І це, до речі, ось давайте я вам покажу, що 30 квітня, ні, не 30-го, 16 квітня в інвестклубі сповістив людям, що є можливість купити одну з найбільш якісних криптомонет в наш портфель. Це саме ефір. І 16 квітня, ну тобто ось. Ось. Тобто це прямо ось тут на дні дуже-дуже хороша можливість. Там людям і в індивідуальні повідомлення писав, хто знав, що регулярно інвестує, і потім уже масово в інвестклуб уже писав, що це була дуже крута ціна в середині квітня, ось тут по 1500 купувати ефір. Є люди, в кого був запас коштів, ми придбали, в кого не було коштів, ну нічого страшного, це вже така справа. Ті люди, які нові заходили в інвестклуб, в тому числі додавав ефір. Зараз ефір я призупиняю покупки в межах інвестклубу, поясню вам свою логіку. Я інвестую в активи, в які зберігається мінімум трьохкратний потенціал прибутку. Якщо зараз ціна 2600, а вихід у нас 6507 прогнозується, ми там плануємо наш вихід, то математика не складається. X3 це там вище, ніж 7,5. Тому сьогодні ціна все, що вище 2300, нам для покупки, ну максимум ще 2400 з натяжкою. Все, що вище, вже не підходить. У вашому випадку, якщо умовно для вас потенціал 2-2,5 ікси це дуже добре, допустимо і по стратегії підходить, ви можете розглянути цю інвестицію. Але це не фінансова рекомендація, ви приймаєте всі рішення самостійно, думайте своєю головою. Я просто кажу свої дії, як я на це все дивлюся і чи я зараз додаю ефір, чи ні. І, до речі, на своєму YouTube каналі і в Телеграмі, до речі, звичайно безкоштовному, я писав вам про ефір, що не варто в ньому розчаровуватися, я вам показував, що його із 23-го року ось тут дуже активно набирають кити і збільшують свою долю в ефірі, і вони вже там третину, якщо я не помиляюсь, сконцентрували в своїх руках. Зовсім невеличка кількість адресів людей. Тому такі люди, скоріш за все, знають цінність цього проекту, розуміють приблизно його майбутнє, можливо, будуть впливати на керівництво і прийняття рішень в цьому проєкті. Навіть це має місце бути, там на Віталіка Бутеріна і так далі.
Тому, я думаю, нічого з ефіром не станеться, але зараз тимчасово він недооцінений. І в той час, коли біток уже там по 105 тисяч доларів, я думаю, так, ще є потенціал, куди там зростати в зону до 120, але ми зараз вже, до речі, ось дивіться, дуже близько знаходимося біля перехая. У нас максимальна ціна була там 109 з хвостиком, 109 тисяч. 110, якщо я не помиляюсь, не було. І зараз якраз на перехаї, мені здається, у нас тут абсолютно є всі шанси, щоб ефір зробив ще більший імпульс, тобто в травні, в цьому місяці, ми навіть можемо дійти до своїх попередніх вершин, тобто до 4. Зараз люди думають, що там якийсь там знову буде відкат, падіння, оця вся історія. Хтось думає, що взагалі ми будемо далі йти тепер на 1000. Але, на мій погляд, я думаю, що ми зараз виходимо в істинний ріст, і тут зазвичай відкатів як таких немає. Тобто тут відбувається безперебійний ріст із мінімальними відкатами. Тому зараз люди багато хто розчарований, і якраз це мені ще один сигнал, що, скоріш за все, ефір уже дійсно виходить у цю фазу росту, коли він буде рухатись по прискоренню. Тобто зараз зробив перший імпульс, далі зробить ще імпульс, там якусь зупиночку може зробить біля 4, наберуться шортисти ще більше, а потім вже можна буде пробивати ці вершини і йти на нові, там на 5, на 6. Тому стосовно до 4, до попередніх вершин, ми дійсно можемо дійти вже в цьому місяці, вже в травні місяці. А от у червні можемо вже піти на нові вершини до 6. По крайній мірі, я на це сподіваюся, в цьому бачу дуже високі шанси, але це, звісно, ніяк не 100% гарантій, тому думайте абсолютно своєю головою, беріть адекватний ризик, завжди думайте в першу чергу про ризик, а потім вже про потенційну винагороду, вигоду. Я завжди на першій зустрічі із людьми, коли ми определяємо суму інвестицій, завжди в першу чергу звертаємо увагу на суму ризику, а потім вже про потенційний прибуток. Тому якось так. І, звісно, на цьому русі ефіра там буде зеленіти весь абсолютно ринок. Ми бачимо, багато проєктів вже також зрушуються з дна, і там і навіть мемкоїни вже зараз підключаються. Я в них не інвестую, але, в принципі, вони роблять добру справу, залучають нових учасників на цей ринок, і, в принципі, це доволі навіть добре в загальному для крипторинку. Трамп уже теж зламав свій тренд падіння і починає йти на зростання. Зараз навіть Нео щось там оживає, оце такі вже вимираючі, мабуть, проекти. Не знаю, чи вони покажуть ріст, я таки не чіпаю. Litecoin теж дуже глобально тут непогано виглядає, і тут фаза акумуляції відбувається, тому цілі може там навіть вище 300 бути. Ну і багато інших, тобто Трон зараз тягнеться уверх, те, що я вам писав у телеграм-каналі, що у нас ось тут відбувся пробой трендової, і зазвичай такі речі відпрацьовують саме, ну, тобто, оце ось тут пробій трендовий, тут її треба такою дугою малювати, але я вам просто приклад покажу, щоб довго не витрачати на це час. Тобто тут зламали тренд і пішли наверх. По бітку та ж сама історія, тут зламали були тренд, про це я все писав в телеграм-каналі, і пішли наверх. Це дуже такі бичі сигнали. Ефір, та ж сама історія в нас зараз. Пробили тренд падіння і йдемо наверх, і ми далі будемо, скоріш за все, йти. Тому зараз, я думаю, це тільки початок руху. І, до речі, стосовно ETF-ів. ETF вже впроваджені на фондовому ринку, їх вже можна купувати на біток і на ефір. І зараз, до речі, BlackRock подав заявку до SEC, до комісії по цінним паперам, саме дозвіл стейкінгу ефір. Ну, тобто, щоб ті люди, які на фондовому ринку, простими словами, купують ETF на ефір, щоб вони отримували дивіденди. Тобто ефір можна стейкати, можна отримати пасивний дохід від того, що ви там тримаєте свої ефіри. І тепер навіть потенційно в майбутньому можливо буде купувати на фондовому ринку ETF на ефір і отримувати дивідендну дохідність. І вона може бути доволі навіть непоганою. Тому це насправді дуже-дуже такі сильні сигнали і дуже позитивні новини для ефіра і для другорядної криптовалюти. Якщо у вас є бажання інвестувати в крипту, але немає досвіду і стратегії, ви маєте можливість сьогодні доєднатись до команди Інвестклубу. Поки на сьогодні ще ринок не показав сильного росту, ми продовжуємо інвестувати. Коли почнеться уже масовий ріст, там по 20, по 30, по 50% росту альти за день, тоді ми призупиняємо наші покупки і вже все, вхід на напрям крипто в Інвестклуб буде закритий. Сьогодні ще є така можливість купити хороші якісні активи по дешевих цінах. Тому маєте можливість доєднатись, пишіть мені в особисті в Телеграм. Також на напрям фондовий ми готуємось там в середньостроковій перспективі до глобальної кризи і там формуємо таку свою спокійну гавань, яка повинна нам вберегти наші кошти і навіть заробити. Але це на горизонті 3 років, а на крипті тут навіть рахується в місяцях термін планування наших інвестицій. Сподіваємось, що все піде по нашому плану. Багато дуже факторів на це вказує. Звісно, тут немає абсолютно ніде в жодній інвестиції 100% гарантій, але шанси насправді дуже високі, що все-таки цей ріст на крипторинок прийде. Якщо він прийде, то ми заробимо. У мене на сьогодні все. Підписуйтесь на безкоштовний телеграм-канал, на YouTube. До зустрічі. Бувайте!